Депутатський запит стосується щодо незадовільного утримання території власниками земельних ділянок та об'єктів нерухомості, які перебувають у суб'єктів на підставі виданих їм документів та прийнятих рішень або самовільного будівництва. Відповідно до норм законодавства, власники нерухомості зобов'язані утримувати в належному стані не тільки свої приміщення, але й прилеглі <clears throat> до них території. Це включає в себе прибирання, вивезення сміття, утримання зелених насаджень тощо. Так, лише на території мого виборчого округу, лише по центральній вулиці руху міського транспорту, по проспекту Лесі Українки можемо побачити такі об'єкти. Будинок 54 по Лесі Українки зі сторони центральної проїжджої частини розташовується недобудова під магазин чи якесь інше будівництво. У зв'язку з відсутністю догляду за даним об'єктом, огородження відповідних до будівельних норм, дана територія перетворилася на сміттєзвалище, яке використовується як туалет або дехто встановив будки для собак. Також на території з'являються чагарники та порослі біля <clears throat> вікон мешканців. На території зупинки Керченська у бік центру міста, територія, де раніше була автостоянка та поблизу величезного торгового приміщення, яке більше 10 років не використовувалося, наявні чагарники, сміття <clears throat> та інші відходи. Хочу зазначити, що зараз на цій території там відбувається, роблять якийсь комплекс, але біля цієї території також потрібно доглянути. Якщо це власник буде один, то я думаю, він зробить. Але на даний момент більше 10 років, та навіть 15, мабуть, там територія ця не використовувалася ніким. Недобудова біля будинку по Лесі Українки 71 біля італійської хімчистки. Недобудова не доглядається десятиліттями, наявні сміттєзвалища, використовується як публічний туалет, розбиті вікна, наявні чагарники, порослі та картинні рослини. І також територія зі сторони дитячої поліклініки за адресою Лесі Українки 80 упритул до автостоянки, що знаходиться біля приміщення. Територія приватної або, можливо, ЛІЛ Кременчуцька чи закріплена за КП «Благоустрій Кременчука». За даною територією ніхто не доглядає, наявне сміття, побутові прилади, порослі, чагарники, територія не огороджена. Також кількість цих об'єктів – це лише по частині руху громадського транспорту. Я думаю, що в кожному мікрорайоні є велика частина таких будівель, де просто ніхто не наглядає за ними, навіть немає там якихось забитих вікон або місць для входу, щоб ніхто їх не використовував. На даний об'єкт розташовується та мають такий занедбаний стан не один тільки, не два, а більше 10 навіть деякі. У структурних підрозділах виконавчого комітету наявні служби, які контролюють стан утримання територій та земельних насаджень, видають дозвільні документи на будівництво, повинні контролювати самочинні будівництва та реагувати на дані проблеми, але на сьогодні дана ситуація не змінилася. Варто зазначити, що в окремих громадах таких як місто Київ, Одеса, Харків, Львів, Запоріжжя, Чернівці, діють рішення місцевих рад, які регулюють саме відшкодування витрат за прибирання територій, а саме визначення ставок для відшкодування, порядок інформування власників про необхідність компенсації витрат, встановлення процедур для подачі заяв на відшкодування або перегляду цих вимог. У Кременчуцькій міській територіальній громаді також було прийнято рішення по правилам благоустрою території міста Кременчука, але вони на даний момент є недієвим механізмом. Тому, враховуючи вище викладене, прошу надати доручення відповідним структурним підрозділам виконавчого комітету Кременчуцької міської ради у комплексі перевірити благоустрій, земельні ділянки, право власності, дозвільні документи на будівництво, паспорти об'єктів власності, огородження місць будівництва, провести комісійне обстеження зазначених об'єктів та інших подібних об'єктів на території Кременчуцької міської територіальної громади, надати інформацію про повний перелік таких об'єктів, адреси, назви, суб'єкту господарювання, проблема, яка наявна, фото стану об'єкта, дата вручення повідомлень для усунення проблем, кількість вручених повідомлень раніше і результати виконання, накладання штрафів та винесення на розгляд адміністративної комісії чи подання позовів до суду. За результатами виконання запиту та здійснення комісійних обстежень підготувати інформацію, звіт по усім об'єктам чи територіям, де наявні такі проблеми, зазначені у депутатському запиті і, зокрема, зазначені запитом адреси. Організувати та провести робочу групу або спільне засідання депутатських комісій на розгляд, де розглянути звіт про проведену роботу, причини та пропозиції щодо вирішення зазначених проблем, створення або внесення змін до наявних нормативних документів і розглянути можливість здійснення КП «Благоустрій Кременчука», очищення та наведення порядку таких об'єктів з подальшою процедурою примусового відшкодування витрат за прибирання території відповідно до актів виконаних робіт, кошторисів тощо власниками даних об'єктів та територій.
Шановні колеги, інформую вас, що у нас земельна комісія і комісія з питань екології розглядала дане питання. Доручення на комісії були надані всім службам зробити реєстр недобудов, паспортизацію об'єктів, визначити, чи є паспорти будівельні, чи немає. І цей процес триває, насправді, Андрію. Да, огорожі, все інше. Але я думаю, що ми маємо підтримати цей запит, він дуже змістовний. Докладно Андрій відпрацював питання по червоним лініям. Ну, я добавлю, що на Крюкові вчора лише скарга була по стоянці колишній Лисенка, ну, нинішній, я не знаю, хто там спадкоємці, але там дуже погано виглядає все це на Дніпрова, здається, 40, 48, не пам'ятаю адресу точно, 68 може.
А у нас місячник чистоти.
І, да, і у нас тримісячник чистоти зараз. Ми з благоустроєм, можливо, робимо, Іван Володимирович, вам доручення, проєкт рішення про те, що Андрій сказав.
Щодо положення про порядок відшкодування витрат комунальних підприємств на приведення території до ладу. От беремо, актуємо територію, робимо фото, фіксацію, робимо розрахунок, скільки це по сметі прибирання, скільки машиногодин, людиногодин, і потім рахунок виставляємо власнику. І коли ми це положення приймемо через раду, я думаю, багато хто задумається про те, чи варто, чи не варто там тримати територію в такому стані. Тому що дуже вигідний бізнес. Взяли землю, не платять за землю. Потім, коли їх піймають, або їм треба щось переоформити, або продали, вони за 3 роки заплатили, да, Дмитро Васильович? Да. От ми там одних піймали, ну підемо на зустріч з вами. І все. А до цього там 5-10 років безкоштовно користувалися, не прибирав, нічого не робив. Ну, так собі, людина десь живе за кордоном, а тут, вибачте, капає. Тому я думаю, що ми даємо зараз протокольне доручення департаменту ЖКХ розробити цей порядок відшкодування спільно з департаментом контролю за станом благоустрою. Чи голосувати, прошу підтримати. Може, вони не туди вклали просто ці 3 тисячі.
Походу списали на нас.
Да.
Надо розібратися.
Підтримуємо Андрія.
Дайте нам полтори, ми все зробимо самі.
За 30, проти 0, утрималось 0, не голосувало 1, рішення прийнято.
Казали, я так розумію, не центр міста, а я вам казав про центральну частину міста, паркову зону. Це біля КРНУ, як іти до Ахтамара. З правої сторони недобудова. Там такі жахіття, ще більше, ніж ті, що ви показуєте. І вже пройшов місяць, а ніхто нічого, ніяких дій там не проводить. Тому от і ціна нашим дорученням. Я так розумію, якщо ми тут щось обговорюємо і щось приймаємо, служби повинні відповідні реагувати негайно на це, я так розумію.
Да, тільки вони розбираються.
А ми чекаємо це вже місяці і потім тут кіно показуємо друг другу. Ну давайте ще потім показуємо.